Народні депутати подбали про створення умов для замовлень в оборонній сфері. Були прийняті відповідні зміни до податкового та митного кодексів. Згідно з документами, перші ввезення обладнання для виробництва оборонної продукції будуть здійснюватись без мита і П Д В. Автори законопроектів вбачають цьому поштовх для розвитку оборонного виробництва, оскільки комплектуючі будуть коштувати значно менше.
У нас маса зразків озброєнь, які виробляються українським О П К, вони мають складові іноземного походження, тобто виробництва. Зараз, коли вони заводяться на територію України, вони так само облагаються митним збором, як і ну, інші, інша продукція. Сенсу в цьому немає. Ми зараз виділяємо на оборонку величезні кошти. Навмисно, скажімо так, підвищуємо собівартість цих зразків озброєнь.
Проекти законів щодо створення умов для виконання договорів оборонного замовлення депутати прийняли з першої спроби. Суперечки викликали тільки зміни до податкового кодексу. Депутати пропонували низку поправок до документів.
Враховані правки народних депутатів стосуються надання звільнення від податку на додану вартість тільки операціям з першого постачання на територію України ввезеного обладнання та встановлення фінансової, адміністративної та кримінальної відповідальності у разі нецільового використання ввезеного у пільговому режимі цього обладнання.
Не безразличны к вопросам обороны, вносят множество интереснейших и очень актуальных поправок. Мы их все рассматриваем, мы даем возможность каждому усилить как законодательство, так и нашу обороноспособность.
Тим часом у фракції «Батьківщина» обурені, що їхні правки не внесли до законопроекту. Кажуть, за метою розвитку оборонного виробництва можуть приховуватись корупційні схеми.
Це є дуже серйозний корупційний ящик Пандори, тому що там нема обмеження. Підприємства військово-оборонні, які ми навіть не обмежили в часі, тобто на пожизненне далі, що вони можуть все, що завгодно возити, не, не виробляти тут, а возити. Ми писали е, такі дуже серйозні застереження. Перше, що є відповідальність, і що це може ввозитись тільки по державним контрактам, по державному замовленню. На жаль, цього нема.
Якщо документи вступлять в силу, обладнання для оборони звільниться від мита та П Д В на необмежений період. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».